Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому відео я вам покажу, як працює програма для Android NordVPN, яка теоретично дозволяє скористатись проксі з вашого смартфону для обходу блокувань при роботі в мережі. Однак програма не дуже якісна, і я вам її не рекомендую. Сьогодні я вам покажу, що вона собою представляє і чому краще вибрати інший додаток для цих завдань. Під час запуску програма вимагає реєстрацію. Без цього ви, в принципі, не зможете скористатись будь-якою опцією і самим додатком. Це перший мінус. Після реєстрації вам одразу пропонують платну підписку, що теж величезний мінус. Так, є опція використовувати сім днів безкоштовно, але при цьому доведеться вводити дані вашої платіжної карти. Закриваю це вікно і мене перенаправляє у робоче поле. Тут показано, по яким країнам є проксі з'єднання. Вибір доволі таки широкий. Вибираю США і ви бачите, скільки доступно регіонів. Але вибравши хоча б один, вас перенаправляє на оформлення підписки і навіть при натисканні на безкоштовний період вимагає дані вашої банківської карти. І тут можна зупинитись. Всі інші дії, решта опцій так чи інакше перенаправляють вас на оформлення платної підписки. Немає можливості підключитися до проксі та спробувати сервіс, щоб розуміти, за що платити. Враховуючи, що на ринку таких програм та сервісів багато, це явний мінус, який не дозволяє скористатись проксі доступом і хоча б якось спробувати програму. Тож я вам її не рекомендую. Потрібно знати не тільки про якісний продукт, а й про те, що працює погано. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!